Що ж це за свято Воздвиження Хреста Господнього?
Це свято було установлено подією знайдення хреста, на якому був розіп'ятий сам Ісус Христос.
Тобто, коли тіло Спасителя було знято із хреста, то вороги Господні вирішили і його хрест разом із хрестами розбійників зарити на місці там на Голгофі. З часом там був построєний ідольський храм. Пройшло три століття. Тоді був такий язичний час, і імператором став Константин Великий, який прийняв віру в Христа і об'явив цю християнську віру найголовнішу в своєму царстві. І ось він та його мати, цариця Єлена, вирішили відшукати цей хрест Господній.
Отож вони відправилися в Єрусалим, щоб віднайти цей хрест Господній. Усіх вони запитували, де саме його можна знайти, і їм вказали, що там, де ідольський храм, там зариті хрести. Цариця Єлена приказала зруйнувати храм і копати землю. І дійсно були знайдені три хрести.
Але як же дізнатися було, котрий саме з трьох хрестів хрест Спасителя? Для цього патріарх побачив, що йде похоронна процесія, і запропонував приложити кожен з трьох хрестів до помершого. Так і зробили. Приложили перший хрест, нічого не сталося. Приложили другий хрест, нічого не сталося. І коли приложили третій хрест, то померший воскрес. І всі зрозуміли, що це дійсно хрест Спасителя.
Почали сходитися люди, щоб побачити та приложитися до Хреста Господнього. І прийшло вже стільки людей, що неможливо було кожному це зробити. Тоді Константин Великий своєю матір'ю, царицею Єленою, вони вийшли на таке підвищення і воздвігли, тобто підняли хрест Господній, щоб усім було видно. Від цього і носить назву наше сьогоднішнє свято Воздвиження, тобто підняття Хреста Господнього. І коли вони піднімали хрест Господній, всі люди говорили: «Господі помилуй».
Кожен, хто був тоді присутній, хотів, щоб хоча б тінь від Хреста Господнього впала на нього. І всі разом говорили: «Господі помилуй». А хто був на вечірні перед сьогоднішнім святом, то то саме відбувається. Ми можемо бачити, як священик піднімає хрест, а хор співає «Господі помилуй». Всі люди повторяють тихенько за хором: «Господі помилуй». Ось така історія сьогоднішнього свята, тобто знайдення та підняття Хреста Господнього.